Привіт всім! Сьогодні чотирнадцяте березня. Покажу, що у нас починає проростати, що ще ні. Дивимося тархун або естрагон. Вже почав проростати. Да, це саме той тархун, який ми пам'ятаємо з дитинства, пам'ятаємо сітро. Є. Лаванда начеренкована ще не відростає. Десь через тижня-два буду її пересаджувати в горщички. Це також тархун. Отут. Це лаванда на розмноження. Також не відростає. Чебрець і материнка ще не відростають. А от зубрівка вже почала відростати. Це все буде загромаджене, приведене до ладу. М'ята скошена на зиму. Аромат дає вже, але ще не відростає. Вона була зелена, стояла через зиму в попередніх відео. Хто дивився, можете бачити, ті морози сімнадцять-вісімнадцять градусів цілий тиждень з вітром, без снігу. Все його вимерзло. Це що зверху все було. Лаванда в горщичках ще теж не відростає. Ще воно в спокої такому. В попередніх відео також показував, чому вона робиться фіолетова. А от ісоп лікарський вже почав відростати. От нові пагони вже можемо бачити. Це тут такий затишок від дров сюди віддає тепло, коли днем плюс вісімнадцять. І вже в горщечках почали відростати. В касетах ще не дуже, там є ще чуть-чуть, бачите, але ще не дуже.
Лафант анісовий я показував, вже відростає. От він. Дощик вже пройшов, сімдесят сім міліметрів дощика було, то воно вже його полило. Сьогодні на ніч прогнозується десь шістнадцять міліметрів, то сьогодні я його не поливав. Але вже треба систему. Вже встановив бак. Сюди буде підключений насос і буду монтувати систему поливу. Кизил вже розцвітає. Ще тут є в нас шоломниця байкальська. Ну, передивлявся, брав на відрощування у будинок. Вона не відростала. Я передивився, там корінь загинув. Ну, вона потрим-, повинна вирощуватися, дотримуватись і витримувати морози десь до мінус тридцяти градусів. Тому не знаю, в чому питання. То я іншу знайшов з живим корнем і її поставив на відрощування. Ну, будемо дивитися. Можливо, вона просто в горщичках не витримує. Все-таки коренева система там така повинна йти глибоко в землю. Мій розсадничок. Маю два сорти лаванди. Це мустеат і Хайкот Блю. Мустеат такий голубенький, а Хайкот Блю такий насичено, насичений фіолетовий. Дуже гарно. Фотографії не передають, відео знімав, також не передає, але відгуки дуже про неї такі гарні. Дуже хто вже взяв, попробував, дуже її хоче. Вони здивувалися, як це, також фотографували і дивуються, що фотоапарат не може передати всю ту красу. Помаленько працюємо. Це касети шоломниці байкальської минулорічної, вже я її сіяв сьомого нуль сьомого двадцять четвертого року. Рослинки такі маленькі. Бачите, вона зовнішнє повинна відсихати, то будемо, будемо дивитися, чи вони вижили, чи ні. Якщо, то буду в касети закладати рано весною, десь вже після цих морозів, що передбачаються, буду закладати касети і висаджувати на літо. Не буду чекати до осені, а на літо вже висаджувати на великі ділянки. Ну, на більші ділянки, не такі вони вже великі, там по одній сотці планую.
Хто хоче, так, ще є монарда також. Два сорти монарди тут посаджених, вона буде вже відрощуватися. І тоді буду її висаджувати там на іншу діляночку. Вона йде як на чай, так дуже така красива. Красива. В самому, коли такими невеличкими ділянками висаджувати, то вона дуже гарно виглядає, цвіте практично все літо. Ну і Хайкот Блю, лаванда також цвіте два рази. Якщо перший раз в середині цвітіння її зрізати, десь на вересень зацвітає другий раз. раз. Мустеат не зацвітає. Ще один сорт є третій. Буду розмножувати, воно в мене вимерзало декілька років, це в селі, але в тому році вже не вимерзла і в цьому році, дивлюся, так, вона е, нібито не вимерзла. Якщо все нормально, буду її розмножувати. Брав з Голландії більше десяти сортів, навіть п'ятнадцяти сортів, то практично всі загинули. І лавандин брав, теж загинув, десь було сортів чотири. Це оцих два я вибрав, які найсаме ідеальніше підходять під наші умови. Тому поки що їх буду розмножувати. Так, поки що все. Слідкуйте, дивіться. В наступних відео, коли вже буду черенкувати лаванду, буду показувати, там буде питання, то буду показувати, коли і як. По-різному випробував черенкувати. Але мені один спосіб дуже сподобався. Тривога вже закінчилася. Вечір. Тому всім гарних, спокійних вихідних. І до побачення. Підписуйтесь, в наступних відео будемо розглядати багато цікавих питань по вирощуванню як не тільки лікарських рослин, але й декоративних. Все, до побачення.